Сьогодні ми з вами будемо готувати пісне кунжутне печиво. Ось таке красиве, запашне і дуже-дуже смачне. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати печиво до посту з кунжутом. Якщо ви притримуєтесь посту, але хочете поласувати чимось смачненьким, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування печива нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукор, сіль, олія соняшникова без запаху, водичка і кунжут. Готується досить швидко. Всипаємо просіяне борошно у миску, кунжут, можна кунжут замінити горішками, цукор, сіль. Всі сухі продукти перемішуємо. Поки що суміш залишаємо в спокої. Беремо будь-яку кастрюльку, вливаємо олію і водичку. І ось цю рідку суміш доводимо до кипіння. Ось таку закип'ячену суміш виливаємо всю у тісто, у суху суміш. І спочатку ложкою, а потім, коли це стане вже можливим, перемішуємо рукою і вимішуємо тістечко. Ось так. Тісто охолоджується досить швидко, так як борошно холодне, тому буквально через хвилинку я вже працюю рукою. Гарно вимішуємо тістечко. Міситься досить гарно, стає еластичним зразу, таке, як будь-яке заварне тісто. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду вам за них дуже вдячна. Ось таке гарне тістечко ми отримали. Зараз відправляємо його в кульочок целофановий на буквально п'ятнадцять хвилин. Дати йому трошки відпочити. В такому вигляді залишаємо наше тісто на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ми дістаємо наше тістечко, воно ще тепленьке, ну так як воно ж було з кип'ятком.
От, викладаємо на поверхню і розкачуємо. Розкачується не потрібно уже ні борошна. За що люблю е, таке заварне тісто і в варениках, і в чебуреках. Це за те, що не потрібно додатково борошна. От подивіться, як воно гарненько розкачується. До речі, перед розкачуванням не забудьте вімкнути уже духовку на сто вісімдесят градусів, так як процес уже вироблення печива досить швидкий і ми будемо його невдовзі випікати. Духовка нагрівається, пласт уже розкачаний для вироблення, і виробляємо уже безпосередньо формочками печиво. Ось так. Швидко, просто і дуже смачно. Оскільки ми одночасно маємо сердечок, зараз їх переносимо на деко, встелене пергаментом, із залишків тіста розкачуємо його, так як не було борошна додатково, воно прекрасно себе е, в роботі показує без борошна, не забивається, і виробляємо так всі, розробляємо все тісто. Ось і все. З нашого тіста вийшло ось таке, така кількість печива. Ми його відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів, до зарум'янення хвилин дванадцять-п'ятнадцять, дивлячись, як працює ваша духовка. Ви знаєте, мені довелося сьогодні пекти це печиво на двісті градусах, тому як на сто вісімдесят градусів воно досить повільно е, зарум'янювалось. Отже, двісті градусів в моїй духовці сьогодні е, десь вісімнадцять-двадцять хвилин. І ми отримали ось таку красу. Наше печиво готове, дегустуємо. Давайте попробуємо розламати. Ламається досить так хрумко, відчувається хрумкість. Гарненько пропечене. Смакую. М-м-м. Хрумке, ароматне, в міру солодке. Дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували пісне кунжутне печиво. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!